Всім доброго дня, з вами Віталій та канал Метал Джаз. Залізна імпровізація. От мав таку імпровізацію, типу пакистанський варіант, я його називаю. З'їло тут от людині шліци, і він захотів їх відновити. Бо ця річ має приїхати десь через 2-3 неділі нова. Каже, поки немає, щоб не стояло, бо у них там та якби їх гонять в шию по роботі. І терміново вже і негайно. Ну і коротше, я нарізав оті шліци. От, вдалося дуже добре, просто хочу поділитися як. Оп. Файно заходять, без люфтів, тісненько. І це от, як різалося. Отут шліц, він має 30 градусів. Шліц має. А я різав от звичайною модульною фрезою 20-градусною. Як це можна зробити, отак в двох словах? Спочатку виставляєшся посередині, бо от був видно старий зуб трохи. Оце от. Шестерня так зроблена, що вона доходить, але не до кінця. Вона якраз мала впиратись, бо тут з другого боку ще йде інше. Тут така як з'єднувальна муфта між двома шліцами. От. І вона так якби впирається. І тут, де вона впиралася, от якраз оце все виїло. От. І я оце зберігаю старі, наварюю ту частину, ну, проточуєш в розмір, там міряєш по висоті зуба, проточуєш в розмір, і після того, як на станку робиться, виставляється і ріжеш середину. Ріжеш середину, проходиш всю середину. Ну, це так, якщо погратися, я так розказую, проходиш всю середину, а потім оця от вершина, вона виходить така широченька трохи. Широка та вершина. Після того береться таким чином. От, уявіть собі, оце як штангенциркуль, це зуб фрези. І після того ти просто з'їжджаєш чуть в сторону і її провертаєш чуть-чуть. Шестерню цей вал провертаєш і починаєш підбирати трошки під іншим кутом. І так пішов одну сторону всю, а потім таке саме даєш зміщення навпаки, отак от, оп. І потім і у цю сторону підбираєш. І тако пішов з того боку всі зуби. Як поміряти? Береться отут от, міряється на вершині ширина зуба.
Ширина зуба. І потім приблизно, ти знаєш, ага, в мене тут, допустимо, вийшло, по-моєму, 3 мм ширина зуба, а треба зробити на вершині 1,5. Значить, по 0,7 я мушу з кожного боку ще підібрати на тому провороті. І собі береш, перший прохід пройшов, поміряв, дивлюся, 2,5 з 3 стало. Ага, ще не підібрало 0,7. Ще додаєш дві десятки, там дивишся, чи провернути, чи наїхати, чи змістити. Бо робиш то як, оцей проворот і зміщення. Оця фреза, як вона стоїть, ти, виходить, провертаєш чуть-чуть, а оце зміщення даєш, бо воно ж тоді посередині тікає, воно попадає на зуб, а зміщення даєш так, щоб оцей зуб фрези, от центр, він йшов посередині, вже того першого, посередині зуба, як перший раз прорізав. І все. І так потім собі настроюєш і пішов. Наступний зуб, наступний зуб, наступний зуб. І так виходить, що оце от, якщо взяти, от такий був зуб 20-градусний, і ти його помалу розбиваєш так от в 30 градусів, і все. І воно потім ідеально сідає. Це один варіант, а другий варіант — це робити оцю літучку. Я літучку не хотів робити, тому що в мене не було її куди закріпити, бо робити ту зуб літучку, різець літучку, його треба мати куди закріпити. А в мене не було ні оправки, ні. То я так подивився, порахував робити оправку, і це все воно довше затягнеться, краще зробити оцю таку роботу зі зміщенням. І досить файно вийшло. От наразі всім щасливо, бувайте здорові!